Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 7 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сирники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два срники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справили з завданням. Нам потрібно перемістити два срники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 1 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.